Нас об'єднує, мабуть, більше всього те, що ми живемо під час війни. Ми переживаємо страх смерті всі, і ми не розуміємо, що буде завтра. Хтось щось здобув, і хтось щось втратив. У мене це час, який є зараз, мабуть. І він золотий для мене. Мене звати Марко, мені 13 років, я з селища Новомайське під Кривим Рогом.
Камера, мотор.
Я приїхав сюди, в якійсь мірі відпочити. Будь-який досвід, він важливий. А зняти фільм з такою командою – це вау. Ми сиділи і обговорювали те, що нам болить, питання, які нам болять, мабуть, більше всього. І коли ми їх обговорили, ми зрозуміли, на чому будуються наші переживання, і вже по ним ми будували наш короткий метр. Зараз почався якийсь дуже швидкий зріст, мабуть, ментальний якийсь більше. Ти розумієш, що треба жити сьогоднішнім днем просто і робити кожен день свій максимум, щоб прожити це життя, коли ти розумієш, що завтра може і не бути. Я це усвідомив, мабуть, коли чисто над моїм домом пролетіла ракета, і там буквально 300 метрів від мене вона, її збили. І це був найжорстокіший момент війни, мабуть, для мене. Я не обирав Україну. Я завжди жив в Україні, я українець, її не було сенсу обирати. У мене все життя мама балакає на українській мові, вона філолог. У мене бабуся все своє життя балакає, знову ж таки, на українській мові. Ми завжди там святкували всі свята, і це завжди якось, патріотично, мабуть. Історія, культура, це все наша країна. І якщо люди цього не знають, то, очевидно, вони не знають, що таке Україна. В принципі, там важко щось розуміти, коли ти все життя слухав російську музику і жив в російському полі. Ти міг навіть дивитися російські новини, типу. І ти міг цього не усвідомлювати якось, що це твоє нерідне.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. І жити спішити треба. Кохати спішити треба. Гляди ж не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Молодець. Давай далі.
А, і ще? Спеку жде дощу. А жорстока щастя хоч краплину. Ця резиденція мені, ну, в першу чергу дала досвід і, типу, я емоційно трошки відновився. І повернусь в Кривий Ріг з новими силами і буду робити знову свій максимум кожен день.
Там ще потім.
Я уявляю це майбутнє, як мінімум в Україні, і воно буде процвітати, типу, просто хочеться жити в нормальній країні, без війни. Просто хочеться там відівчитися в університеті, стати адвокатом, відкрити своє адвокатське бюро, де люди прийшли, сказали, ну там, нам треба допомога. І щоб це було все чисто, без корупції, щоб це була, ну, нормальна країна, люди, які будуть просувати цю країну, там би працювали. І просто потім вже мати сім'ю, і щоб після тебе залишились люди, які будуть робити те саме, що робив ти. Але вони вже не будуть страждати війною.